Вітаємо вас! Позачергові вибори президента України таки відбулися минулої неділі. Хоча напередодні було чимало розмірковувань про те, що вони можуть і не відбутися. Мовляв, ситуація в країні і поза її межами несприятлива. Що ж, навіть за таких умов українці довели своє прагнення впорядковувати життя. Про підсумки виборів з акцентом на полтавський варіант говоритимемо у 872-му випуску інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик». Сьогодні у випуску. Зранку до ночі хід голосування на Полтавщині та особливості уподобань полтавських виборців, плата за паї, засоби реабілітації, система зрошення, рятувати пацієнта, виток науки, захмарні ціни, тримісячна мандрівка. Все це у рубриці «Думки з приводу». Дороге здоров'я стало ще дорожчим. Ліки та ціни. Найпомітніші події тижня на Полтавщині після огляду хронологія голосування.
26 травня у Духовно-культурному центрі імені преподобного Паїсія Величковського Свято-Успенського кафедрального собору Полтави відкрилася персональна виставка художника Віктора Старикова. Живописець представив пейзажі рідного краю – Полтави та її околиць. 27 травня Полтавщину відвідала надзвичайний і повноважний посол Латвійської республіки в Україні Аргіта Даудзе. Вона зустрілася із керівниками області та Полтави. Сторони обговорили питання, які нині найбільше хвилюють органи влади на місцях – децентралізація влади в Україні, формування місцевих бюджетів і контроль за їх використанням, а також перспективи розвитку співробітництва нашої області із Латвією. На засіданні круглого столу у редакції «Зорі Полтавщини» 27 травня представники обласної влади, обласного департаменту охорони здоров'я, фармацевти та громадськість обговорювали, як зупинити зростання цін на ліки. Адже за останній місяць вони в Україні рекордно виросли. При мінімальних зарплатах і пенсіях, зокрема на Полтавщині, людям доводиться чимало своїх коштів залишати в аптеках. Фармацевти нарікають на стрімкий ріст долара та збільшення ПДВ. Лікарі ж пропонують переходити на вітчизняні препарати. 29 травня, напередодні Міжнародного дня захисту дітей, у Полтавській галереї мистецтв влаштували дитячий конкурс. 76 дітей пільгових категорій демонстрували свою майстерність у різних видах мистецтва – прикладній творчості, співах, танцях і малюванні. Полтавський міський голова Олександр Мамай, який очолив журі конкурсу, усім учасникам пообіцяв літній відпочинок у таборах. 21-ті Каришинські читання 29 травня у Полтавському національному педагогічному університеті почалися урочистою подією – відкриттям меморіальної дошки Ростиславу Ганжі, колишньому викладачеві та кандидатові біологічних наук, який заснував науковий гербарій кафедри ботаніки університету, що внесений до міжнародного реєстру. Полтавському обласному управлінню водних ресурсів цього року 60.
Зважаючи на неспокійну та несвяткову ситуацію у державі, помпезних урочистостей на підприємстві не влаштовували. Кращих працівників галузі відзначили 30 травня на загальних зборах. 30 травня останній дзвоник пролунав в усіх загальноосвітніх школах і гімназіях Полтавщини. Цього року лише у Полтаві здобули повну загальну освіту 1854 випускники. Із них 202 закінчили школу із медалями.
Французька газета «Ле Монд» цього тижня написала, що 25 травня українці зробили європейський вибір і одночасно повністю маргіналізували праворадикальні партії. Якщо говорити про європейськість, то і вибори у нас були чи не найчесніші в історії сучасної незалежної України. Принаймні не зафіксовано грубих порушень. Іноді виникає думка, невже для цього необхідно було доводити країну до межі громадянської війни та реальної зовнішньої загрози. Про хід виборів на Полтавщині і чим полтавські підсумки відрізнялися, розповімо у першому сюжеті.
На Полтавщині всі 1272 виборчі дільниці відкрилися вчасно, о 8 ранку. Бажаючі ж проголосувати приходили на багатьох і за півгодини до відкриття.
Мене дуже вразила активність. Я приймаю на виборах вже участь не перший раз. Такої активності на 8 ранку ніколи не було ще.
З самого ранку проголосував за місцем реєстрації у селі Кам'яні Потоки Кременчуцького району і голова облдержадміністрації Віктор Бугайчук.
Унікальні вибори в таких умовах ще ні разу Україна вибори не відбувалися. Я думаю, що ми обрали правильний напрямок, правильний шлях розвитку, європейський. І ми туди прийдемо, обов'язково прийдемо і станемо рівними серед рівних, серед народів Європи, які живуть в правовому полі.
Не відкладав на другу половину дня своє право волевиявлення і голова обласної ради Петро Ворона. Він також голосував на сільській дільниці у Щербанях Полтавського району.
Всі виборчі дільниці працюють, комісії працюють, ніяких ексцесів тут не було. Так що, дай Бог, все буде гаразд.
Спостереження про незвичну активність виборців на позачергових виборах президента України офіційно уже підтвердилося на 12-ту годину. За даними окружних виборчих комісій, на Полтавщині явка була такою: 146-й виборчий округ – 22%, 147-й – 29%, 148-й – 24%, 149-й – 26%, 150-й виборчий округ – 38%, 151-й – 20%, 152-й – 23% та 153-й – 24%. Протягом дня жодних сигналів про грубі порушення на дільницях ні від правоохоронців, ні від спостерігачів не надходило.
Серед незначних траплялися випадки порушення таємниці голосування, розповідали спостерігачі. Виборці заповнювали бюлетені на підвіконні чи попід стінкою, заходили до кабінок по кілька осіб. Були і спроби завадити роботі деяких спостерігачів, однак останні впевнені, що це траплялося через необізнаність керівників дільничних комісій із виборчим законодавством.
Вони вважають, що і офіційні спостерігачі, і преса, не всі, окремі з них, повинні знаходитись у певному місці, не пересуватися вільно по дільниці, не користатися фото-відеозйомкою, не фільмувати і не фотографувати виборців і членів комісії, таким чином порушуючи їхнє право на особисті права і без дозволу фотографувати їх було не можна. Забуваючи про те, що дільниця є публічним місцем і всі спостерігачі мають право спостерігати і фільмувати, і фотографувати будь-який процес.
Усі виборчі дільниці на Полтавщині і закрилися вчасно, рівно о 20-й годині. Після підрахунку голосів бюлетені та протоколи з мокрими печатками почали звозити до 8 окружних виборчих комісій. Уже опівночі там був справжній аншлаг.
Зараз Україна напрацювала досвід проведення виборів. І ви зараз присутні, бачите, спокійно, люди приходять, приймають у них, як кажуть, всі документи вони зараз дають. Далі комісія приймає у них протоколи, які йдуть в захищених пакетах, перевіряється все в комп'ютерному режимі.
Відразу ж після закриття дільниць було оголошено і результати національного екзитполу. За його даними, понад 50% набирав Петро Порошенко. Наприкінці тижня Центральна виборча комісія отримала та опрацювала усі 100% електронних протоколів. Результати майже не відрізнялися від попередніх підрахунків. Петро Порошенко отримав 54,7% голосів виборців, Юлія Тимошенко – 12,81%, Олег Ляшко – 8,32%, Анатолій Гриценко – 5,48%, Сергій Тігіпко – 5,23%, Михайло Добкін – 3,3%. Результати голосування на всіх 8 округах в області показали, що полтавці віддали перевагу тій же трійці лідерів.
Після виборів, а точніше після того, як зачинилися виборчі дільниці о 20-й годині 25 травня, на телеканалі «Лтава» відбувся телемарафон «Вибори 2014» за участю експертів. Протягом тижня вони також побували у прямому ефірі телеканалу «Лтава». Пропонуємо вашій увазі огляд їх думок щодо особливостей голосування саме на Полтавщині. Турнірна таблиця виборчих президентських перегонів 2014 року чітко фіксує відрив лідера. Причому Полтавщина майже копіює всеукраїнську розкладку, хіба що наприкінці першої сімки маленькі відмінності. Про це згодом, а зараз про феномен відриву Порошенка. Він переміг усюди, навіть на тривожному сході.
Коли я розмовляв з сепаратистами, тільки ті, що без зброї, коло Білого дому в Донецьку, Що ви хочете? І от, в принципі, вони хочуть того самого, що хотів Майдан, 90%. Тобто, щоб була справедливість, щоб була робота, щоб була безпека.
На Полтавщині з 2006 року у трьох із чотирьох різноманітних виборчих кампаній перемагала Юлія Тимошенко та її політична сила. Цього разу друге місце з великим відставанням від Порошенка, якого ще 3 місяці тому навряд чи можна було назвати політичною зіркою номер один.
Обіцянки і визначення більшості кандидатів, вони мало чим відрізнялися, якщо по суті. Але просто так трапилося, що Порошенко на тлі революції, коли всі чекали, ну колись ці троє, Тягнибок, Яценюк і Кличко, коли ж вони визначаться врешті, хто з них головний, а ми підтримуємо. Так вони і не визначились. Пам'ятаєте, як це довго було, і таке збройне протистояння на Майдані почалося вже тоді, коли вони сказали, що ми визначилися, хто з нас головний, це український народ, 19 січня. І Порошенко на їхньому тлі якраз виглядав досить так помірковано, так стабільно і адекватно.
Третє місце в Україні і на Полтавщині посів Олег Ляшко. Це, мабуть, сенсація, як і провальні показники Олега Тягнибока, трохи більше відсотка. Хоча ще 2 роки тому на парламентських виборах його політична сила «Свобода» на Полтавщині мала більше 8%.
Навіть люди, які не асоціювали себе з якимось національним рухом, то вони казали, що потрібна якась сила, яка якось оцю всю систему якось здригне. Але за цей час ця сила просто перетворилася на звичайну парламентську партію, з звичайною бюрократією. Тобто вона певний радикалізм втратила вже.
Полтавщина – це своєрідний зріз електоральних уподобань центральної країни. Тому що саме так, тут, в принципі, такого нічого дивного немає. А те, що Ляшко, скажімо, третє місце, ну тут уже всі підтвердили, достатньо ефектна, ну ефектна то точно, його передвиборча кампанія. Принаймні він запам'ятався усім.
Ну, крім того, Олег, він людина сам, який походить з Чернігівщини, і він з села, і він от якраз дуже гарно лягає на
Все.
Полтавський варіант.
центральноукраїнський полтавський менталітет, так само, як свого часу лягав Мороз і соцпартія. Тому от ця ніша, оці сільські баби і райцентрівські такі хлопці, оце якраз їхній кандидат. І в хорошому, от знаєте, в великих містах з Ляшка глузують, а в селі за нього голосують.
Ще незадовго до 25 травня чимало прогнозів схилялося до того, що Гриценко мав посісти третє і навіть друге місце. Натомість Україна і Полтавщина, зокрема, визначили йому лише четверте.
Його посили, які він намагався донести до українців, мало чим відрізнялися від того ж самого Політичної реклами Порошенко чи Тимошенко. От. А от Ляшко відрізнявся. Він прямо казав, що я поверну Крим. І відразу, як стану президентом, поверну Крим. Яким чином він це буде робити, це невідомо.
Гриценко – це антиляшко. А чому? Його основний електорат в містах, і це міська інтелігенція. Це люди, які обирають не серцем, які якраз навпаки думають.
Тігіпко у 2010 році на президентських виборах на Полтавщині отримав майже 12,5%, у 2014-му практично вдвічі менше. Проте це п'ятий результат.
Я думаю, за рахунок Кременчука, Комсомольська.
Да.
Ну, я не думаю, що у Тігіпка є якесь цікаве майбутнє, чи він цікава політична фігура. Як на мене, це, знаєте, такий великий барабан, тобто зовні такий нібито цікавий, а всередині абсолютно дуже гучний і абсолютно порожній.
Можливо, це занадто песимістичний прогноз, враховуючи досвід кадрів, які нині працюють в команді Тігіпка, у тому числі на Полтавщині. І все ж у нас він набрав на 1% менше голосів, ніж в цілому в Україні. А ось у його колишнього однопартійця, представника партії регіонів Добкіна, результат на Полтавщині ще гірший. На відміну від всеукраїнського рейтингу, він не на шостому, а на сьомому місці. У нас його обігнала Ольга Богомолець, який пророкують непогане майбутнє на найближчих парламентських виборах. Щодо Добкіна, то йому далеко до нещодавних показників регіоналів. На тій же Полтавщині у 2010 році на місцевих виборах вони були переможцями.
Дуже багато людей, і ви знаєте, в нашому Полтавському регіоні просто вийшли з цієї партії. Ну, це свідчить про те, що все ж таки цей великий колос тримався все ж таки не на ідеї, а тримався на якійсь там адміністративно-бюрократичній системі, тримався на якійсь системі, яка не така вже і міцна.
Отже, минуле та майбутнє боролися на позачергових виборах президента 2014 року. Здається, перемогло майбутнє, принаймні згідно з процентним розподілом. Переможець закликає нас жити по-новому.
Не те, щоб Порошенка обрали кращого з кращих чи кращого з гірших, да, найменше зло, а обрали, ну, можна сказати, певний консенсус суспільний, погодилися на нього, що от хай він спробує бути антикризовим менеджером, хай він спробує перемогти ті негаразди, які зараз є, хай він спробує перемогти корупцію, хаос і війну.
Уже обирають президента, а далі, чи ми будемо поводитися так, як поводилися у 2005 році, вручили мандат президенту, вирішують, да, і залишились збоку. Чи все-таки будемо впливати на те, що зараз робиться в Києві після цих виборів? І тут якраз успішність України залежить від нас, від кожного з нас.
Суспільство по-різному ставилося до подій Євромайдану. Ну, вибачте, коли постійно застосовувати такі речі в якості контролю за владою, то нормально ми розвиватись не будемо. Тому тут насамперед мають бути закріплені механізми контролю за діями влади. І дійсно те, що пропонується, сильне, потужне місцеве самоврядування.
Крім виборів, протягом тижня на Полтавщині говорили й на інші теми. Огляд найцікавіших думок з цього приводу пропонує вашій увазі Галина Кустов. Потім про ліки та ціни.
На Полтавщині середня плата за оренду часток паїв становить 5% від нормативно-грошової оцінки землі. Це один із найвищих показників в Україні. До того ж, 95% агропідприємств області сплачують за оренду від 3% і вище. Справа в тому, що багато фермерів, прикриваючись орендною платою, уникають повноцінної сплати податків. Дехто переконаний, у мутній воді простіше ловити рибу.
Виход з цієї ситуації должен бути єдиний налог на землю. Я казав усім, не маючи переробки, не маючи тваринництва, я готов платити 10%. Ну коли в тебе переробка, коли в тебе завод за спиною, коли в тебе тваринництво 6 тисяч, люди там працюють. Не виходить якось так платити багато.
Минулого року на Полтавщині забезпечили засобами реабілітації 7 тисяч інвалідів. І ще майже 10 тисяч людей їх потребують. Зробив замовлення Полтавському протезно-ортопедичному заводу на 14 мільйонів гривень. Та підприємство, крім Полтавської, обслуговує ще Кіровоградську та Сумську області.
Зараз стоїть питання передачі цього підприємства в Харківську, ну, зробити з нього філію і передати в Харків. Тобто є такі думки, я думаю, що ми цього не допустимо, що це підприємство буде нашим, тому що у нас тільки в Полтавській області 9901 людина, яка потребує або коляску, або іншого засобу реабілітації.
У Глобинському районі відновили роботу Градизької зрошувальної системи. Це перша система на Полтавщині, яка запрацювала після більше ніж 10-річного простою.
Єдиний негативний досвід: у Гриньках передали на баланс внутрігосподарську мережу, як було постановою Кабінету міністрів. І через півроку з 17 кілометрів труби викопано, отримано деякі кошти мінімальні і все. І як так, такова система перестала існувати.
Рятувати пацієнта чи рятуватися самому? На території Полтавської області останнім часом побільшало нападів на медиків екстреної допомоги. Лише цього року в області зафіксовано 5 випадків, коли горе-пацієнти завдають тілесних ушкоджень працівникам швидкої. Крім захисту правоохоронців, медики повинні відчувати ще й елементарну повагу від людей, переконані у Департаменті охорони здоров'я облдержадміністрації.
Попередити медичного працівника, провести інструктаж на робочому місці, щоб він знав, як себе вести в таких чи інших діях. От це саме головне. Але коли наше суспільство буде свідоме і буде розуміти, що медичний працівник прийшов не нашкодити, а прийшов надати медичну допомогу, це саме, на мій погляд, дуже важливо.
Полтавська дослідна станція стояла біля витоків аграрної науки України та Росії. Над програмою її наукових досліджень працювали такі класики науки, як Микола Вавілов, Володимир Вернадський, Василь Докучаєв та багато інших. Плодами їхньої праці ми користуємося і до сьогодні.
Любий захід, який в області проходить і стосується аграрного сектора, то за участю керівників держави не обходиться без нашої дослідної станції, без виставки представлення тих сортів і гібридів кормових трав, які ми маємо. Це наше багатство Полтавщини, з яким дійсно ми раді ділитися цим багатством з іншими областями.
Енергоефективність – тема, яка нині стала як ніколи актуальною для України. Росія виставила українцям захмарні ціни за природний газ, тому зараз на часі ефективне енергозбереження. Як стверджують у департаменті житлово-комунального господарства, в області цього року планують зменшити використання природного газу на 30%.
Для цього треба зробити перше, наладити облік споживання, комерційний облік споживання і, крім того, вжити всі необхідні заходи по термомодернізації всіх споруд. Є шанси, треба їм користуватися і вживати всі заходи. Ми не можемо вже більше на цих нормативах ще Радянського Союзу використовувати теплову енергію.
Комсомольчанин Роман Шепель вирушив на своєму байку у тримісячну мандрівку. Його маршрут – Комсомольськ, Казахстан, Монголія, Байкал. Це уже не перша подорож Романа. 2010-го він подорожував Карпатами, 2011-го об'їхав Алтайський край. І ось зважився на третій маршрут. Для Романа Шепеля мандрівка байком має філософський зміст.
Познание себя. Зачем это все делается? Познавать себя, познавать мир своими глазами, ощущениями. В машине, в любом другом транспорте вы этого не ощутите. Тут получается мотоцикл как ключ от души.
За останній місяць ціни на ліки в Україні рекордно виросли при мінімальних зарплатах і пенсіях, зокрема на Полтавщині. Людям доводиться чимало своїх коштів залишати в аптеках. Фармацевти нарікають на стрімкий ріст долара та збільшення ПДВ. Лікарі ж пропонують переходити на вітчизняні препарати. Як зупинити зростання цін на ліки, обговорювали цього тижня на засіданні круглого столу представники обласної влади, обласного департаменту охорони здоров'я, фармацевти, громадськість.
З 1 квітня Кабінет міністрів України запровадив збільшення на 7% ПДВ на ліки. Здебільшого це позначилося на вартості імпортних медпрепаратів. І без того дорогі ліки за останній місяць продають на 20, 30, а деякі і на 50% дорожче.
Лекарства очень дорогие. Особенно непростительно то, что они повышают цены на такие самые необходимые сердечные лекарства. Корвалмент делает киевский завод витаминный. Это уж можно никак не повышать. Они повышают уже до 6 гривен. А что такое пластинка 10 штук? 2-3 дня и все. И опять покупаю.
Для мене так дороговато, бо я з села.
Мама хворіє,
Серцеві ліки, батько хворіє від гіпертонії, дуже багато треба ліків. Деякі ціни на 20, на 30, на 50%, деякі на 100% зросли ліки. Шукаю, де дешевше.
Фармацевти пояснюють, більшість ліків імпортні, вони проходять через митницю і, відповідно, більше оподаткування. Крім ПДВ, аптекарі запевняють, ціни зросли іще й через девальвацію гривні.
Майже 60-70% – це лікарські засоби іноземного виробництва. Значна частина – це лікарські засоби також виробництва з Росії. Однозначно повпливав на цей процес збільшення курсу долара, а також запровадження з 1 квітня ПДВ.
За словами директора обласного департаменту охорони здоров'я Віктора Лисака, усі ліки іноземного виробництва повинні бути задекларовані так само, як і ціни на них.
Ми не можемо сьогодні закуповувати ліки за ті, які не задекларована ціна. Получається, ціна задекларована одна, а постачальник привозить ціну зовсім іншу. Тобто ми її вже не можемо купити.
Тож Віктор Лисак радить віддавати перевагу не дорогим імпортним медпрепаратам, а вітчизняним із такою ж діючою речовиною, але в рази дешевшим. Представники ж громадськості вважають, що слід зменшити податковий тиск.
І депутатам, і Кабміну, можливо, оновленому вже Кабміну, коли новий президент приступить до своєї роботи, треба попрацювати над тим, щоб все-таки зрушити в економічному плані і в плані податкового кодексу всі ці норми. Тому що сплачувати ПДВ на кожному кроці, при кожній операції, це занадто великим тягарем лягає на карман пацієнта-споживача.
Фармацевти здешевлення медичних засобів найближчим часом не обіцяють.
Що ж, не хворійте. Зустрінемося рівно через тиждень, коли в ефір вийде 873-й випуск інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик». Успіхів!